Для в'язання нашої пов'язочки нам знадобиться три спиці, три з половиною міліметри нитки, сантиметрова стрічка та гачок для в'язання. Сьогодні я обрала тридцять відсотків вовну, сімдесят відсотків акрил. Товщиною сто грамів у ста вісімдесяти метрів. Для початку я зв'язала контрольний зразок резинкою один на один. Тепер потрібно виміряти обхват голови та відняти п'ять сантиметрів для вільного облягання пов'язки. За допомогою розрахунків ми визначаємо, що для дванадцяти сантиметрів ширини нам потрібно двадцять сім петель, а для п'ятдесяти сантиметрів довжини сто п'ятнадцять рядів. Сьогодні ми будемо виконувати переплет. Для цього визначаємо середину. Це буде п'ятдесят сім рядів або двадцять шість сантиметрів. Щоб зробити переплет, на певній відстані нам потрібно розділити наше полотно на дві частини, а потім з'єднати знову. Ширина нашого переплета буде дванадцять сантиметрів. Це приблизно двадцять сім рядів. Отже, від половини нашого полотна нам потрібно відняти тринадцять рядів або шість сантиметрів. Отже, приблизно на відстані двадцяти сантиметрів нам потрібно роз'єднати наше полотно на дві частини. Пров'язати дванадцять сантиметрів, а потім з'єднати знову і ще пров'язати двадцять сантиметрів. І в результаті ми отримуємо п'ятдесят два сантиметри нашої готової пов'язки. Набираємо на дві спиці двадцять сім петель і перший ряд пров'язуємо лицевими петлями за передню стінку. Тепер будемо в'язати резинку. Знімаємо першу петлю. Лицеву ми пров'язуємо за задню стінку, виворітню пров'язуємо, як зазвичай. Останню петлю, як завжди, пров'язуємо виворітньою. Дуже простий візерунок. Там, де лицеві, пров'язуємо лицевою, там, де виворітні, виворітні. І в результаті утворюється дуже еластичне полотно. Не забуваємо контролювати довжину. Отже, є двадцять сантиметрів. Пров'язуємо перші дванадцять петель, як зазвичай.
Але нам потрібна кромочна петля. Де ж нам її взяти? Ми в просторі між двома петлями протягуємо нитку та пров'язуємо виворітню петлю. Ось і все. Іншу частину залишаємо на спиці, а цю частину повертаємо до себе та будемо продовжувати в'язати нашою резинкою. Не забуваємо контролювати довжину нашої половинки. Отже, маємо дванадцять сантиметрів. Тепер нам потрібно відрізати нитку від цієї частини та перейти до тої частини, яку ми залишили. Кінчик нитки ми пров'язуємо між петлями. Далі все як зазвичай. Кромочна петля у нас тут уже є. Результат не забариться. Відрізаємо нитку від основного полотна та зав'язуємо її в останню петлю. А робочу нитку прив'язуємо до другого кінчика.
Перехрещуємо наші половинки та будемо в'язати суцільну частину. Але не забуваємо про те, що у нас ще є додаткова кромочна петля, якої нам потрібно позбавитися. Для цього на межі двох полотен ми пров'язуємо дві крайні петлі разом. Ось бачите, насправді нічого страшного. І тепер ми продовжуємо в'язати суцільну частину нашої пов'язки. Тільки не забувайте контролювати довжину. Переходимо до завершення в'язання нашого полотна. Отже, пров'язуємо дві петлі разом лицевими петлями за задню стінку та пров'язану петлю одразу повертаємо на ліву спицю. Складаємо пов'язку лицевою стороною всередину, суміщаємо зрізи та зв'язуємо на вузлик нитки. Беремо гачок для в'язання та будемо з'єднувати наше полотно за допомогою напівстовпчика. В кожну напівпетлю однієї і другої частини ми вводимо гачок, витягуємо нитку та протягуємо її через петлю. Відрізаємо нитку приблизно п'ять сантиметрів та перетягуємо її через останню петлю і затягуємо.
Тепер за допомогою гачка будемо ховати наші кінчики між петлями в'язання. Для того, щоб лінії нашого переплету були зафіксовані, ми можемо зшити їх потайними стібками. Для цього ми беремо нитку в тон максимально нашої пов'язки, робимо закріпку між двома шарами переплету та з'єднуємо їх між собою потайними стібочками.